Північний Тихий океан – це справжній монумент серед водних просторів. Він розкидається від узбережжя Азії до північного заходу Америки, зберігаючи свою велич і таємничість. Водні простори цієї частини океану приховують безліч загадок, і його ім'я Тихий здається спокійним і мирним. Насправді він далеко не такий. Коли відбуваються бурі, океан розкриває свою силу і невідомі глибини, вражаючи своїм потужними хвилями та бурями. Незважаючи на свої величезні розміри і спокійну поверхню, Північний Тихий океан – одна з найбільш найнебезпечніших частин світу для моряків. Іноді, коли шторм посилюється, хвилі можуть досягати тридцяти метрів у висоту, перетворюючи кожен день на боротьбу за виживання. Але навіть коли буря вщухає, океан не дарує спокою. Його глибини незвідані, а всі таємниці, які ховаються на дні, залишаються навіки непізнаними. І сьогодні цей океан продовжує бути місцем, яке приваблює дослідників і шукачів пригод. Він не тільки має свої руйнівні моменти, але й неймовірно красивий з безкрайнім горизонтом і прозорими водами, що відображають кольори неба. Сьогодні ми вирушили в подорож з друзями саме до цього океану. Проїхавши більше п'ятисот кілометрів, ми побачили його красу з усіх боків. Ми зняли вражаючі кадри, відчули себе частиною цієї величної пригоди. Холодна вода океану не змогла нас зупинити. Ми навіть купалися в ньому, відчуваючи на собі величезну силу природи. Це була подорож, яку важко забути, і океан, що залишить у серці відбиток на все життя. Отже, друзі, насолоджуйтесь відео, в якому ми поділилися найкращими моментами цієї подорожі. Приємного вам перегляду! Однією з перших зупинок нашої подорожі став знаменитий пляж Carmel Beach, який розташований ось тут. Ось його адреса. Для деяких з нас це був перший раз біля океану, а інші вже мали такий досвід. Проте це не змінювало наших емоцій і того, як чудово ми провели цей час. Як ми приїхали на цей пляж, ми занурились у красу навколишнього світу, прогулялися узбережжям і насолоджувалися кожною миттю.
А зараз демонструються мої емоції.
І коротше, ребята, це перша наша позиція. Позиція на океані! А, it's, it's, <laughs> it's our first point, guys!
Я карту привез!
You are see that?
Picture. That пейзаж.
This пейзаж, ребята, пейзаж! Океан. Оце океан. Надіюсь, щось класне вийде в цьому влозі, ви будете дивитися до кінця. Sorry за звук. Так що всіх люблю. Всіх цілую. А ви продовжуйте дивитися цю красу. І так, друзі, ми прийшли до саме тієї точки, з якої буде зараз прекрасний вид. Тому дивіться.
Ну і зідзвон з батьками теж був в моїх планах. Ну і як же не намалювати наш герб України посеред пляжу?
І я надіюсь, ви оціните цей герб від одного до десяти в коментарях. Чекаю ваші відповіді.
Океан, чекай нас!
Ну ось і настав цей момент, коли ми вирішили піти купатися. Насправді, коли ми зайшли у воду, настільки сильна течія була, що нас буквально з ніг збивало. Але попри це, я дуже радий, що наважився. Ця маленька мета була досягнута, і це був неймовірний досвід. Після того, як ми відпочили на пляжі, ми поїхали до наступної, нашої ключової точки, з якої відкривався неймовірний краєвид на океан. До речі, а ви знали, що Тихий океан – це найглибший океан на планеті, і в ньому знаходиться найглибша точка Землі – Маріанська западина. Її глибина досягає понад одинадцяти тисяч метрів, що глибше, ніж висота гори Еверест. Ну ось, ми вже майже на місці. І тут справді дуже красиво. Океан перед нами такий спокійний, а краєвид просто вражаючий. Це місце, яке залишає незабутні враження. Ну ось, наше відео підходить до кінця. Сподіваюсь, що мені вдалося вам передати цю неймовірну красу океану та емоції, які ми пережили. Якщо вам сподобалось, буду дуже радий, якщо ви поділитесь своїми враженнями в коментарях і не забудете поставити лайк. Діліться відео з друзями і до нових зустрічей. Всім bye!